сімнадцятого жовтня визначається Міжнародний день нематеріальної культурної спадщини з метою покращення інформованості населення країн світу про її важливе значення для людства та про необхідність її збереження для майбутніх поколінь. Але що з цього має коріння Дніпропетровщини? Почнемо ми, мабуть, з петриківського розпису. Це яскраве диво українського декоративного мистецтва, що народилося в селі Петриківка на Дніпропетровщині. Квіткові орнаменти, пташки, ягоди і витончені мазки пензлем – усе це символізує гармонію людини з природою. Кожен розпис неповторний, адже створюється лише від руки, без шаблонів. У дві тисячі тринадцятому році петриківський розпис внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Далі у нас будуть козацькі пісні. Це живі голоси минулого, які зберегли пам'ять про героїзм і волелюбність запорозьких козаків. Їх виконують переважно жінки у кілька голосів, без супроводу, з особливими наголосами. Ці пісні передають дух свободи, гідності і любові до рідної землі. У дві тисячі шістнадцятому році козацькі пісні Дніпропетровщини визнано нематеріальною спадщиною людства. І завершимо ми смачненьким. Український борщ – це не просто страва, а символ української ідентичності та гостинності. У кожному регіоні він має свій смак – з квасолею, грибами, копченостями чи навіть чорносливом. Його варять на свята і у будні, передаючи рецепти з покоління в покоління. У дві тисячі двадцять другому році культура приготування українського борщу була внесена до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО як елемент, що об'єднує всю Україну. Отже, українська культура – це не минуле, а живе серце сьогодення. Передай її далі у піснях, кольорах і смаку борщу.